Привіт, мої малятка! Привіт, мої розумнички! Я рада вітати вас на нашому занятті. Малята, ялинка чомусь у нас не прикрашена. Давайте ми з вами не будемо гаяти часу і швидше почнемо прикрашати нашу ялинку. У мене є такі чудові кульки. Погляньте і скажіть, чи однакового вони кольору? Так, молодчинки, кульки мають однаковий колір. А за формою однакові? Так, мої розумнички, однакової форми. Яку величину мають кульки? Так, мають однакові кульки величину. Отже, малятка, давайте і ми цими однаковими різнокольоровими кульками прикрасимо нашу ялинку. Пропоную нам поплескати в долоні, і на ялинці з'являться різнокольорові кульки. Яка гарна в нас ялинка, вогниками сяє, і маленьких діточок зі святом усіх вітає.
Ялинки, ялинки, запашні хвоїнки, голочки колючі, зелененькі спинки. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних.